Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Президент України Володимир Зеленський негайно вилетів до Сполучених Штатів Америки. У президента надважлива задача, яка може навіть змінити хід війни. Що задумав Зеленський та що може завадити американській підтримці України? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Зеленський негайно вилітає до Вашингтона. Вперше про свій майбутній візит український лідер коротко заявив у своєму зверненні, але наразі вже відомо, коли і куди в першу чергу у Вашингтоні поїде президент. Важливість цієї зустрічі для України неможливо недооцінити. Саме тому увага всіх передових ЗМІ дванадцятого грудня буде саме в президента України.
Завтра і післязавтра разом з командою буду в Вашингтоні. Заплановані зустрічі, перемовини. Президент Байден, Конгрес, вагомі речі. Кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні, нашому народу більше, дати більше можливостей, дати більше захисту, більше сили.
У Вашингтоні вирішуватиметься доля допомоги США для України. Як повідомляє Сі Ен Ен, час для візиту обраний безпрецедентний. Ще ніколи Україна не була так близько і одночасно так далеко від допомоги, яка б врятувала ситуацію на фронті. Американські парламентарі ніяк не погодять остаточний проект бюджету штатів на двадцять четвертий рік, де прописана допомога Україні. Якщо Сенат та Конгрес не погодять його, то Україна до кінця двадцять третього та аж до середини січня двадцять четвертого залишиться без копійки від Вашингтона. Схоже, вмовити парламентарів не зможе більше ніхто, крім президента. Президента України запросили виступити на зустрічі всіх сенаторів. У вівторок вранці лідер більшості Чак Шумер і лідер республіканців Міч МакКоннелл повідомили у Сенаті. Спікер Палати представників Майк Джонсон також зустрінеться з Зеленським. На порядку денному Зеленського буде і низка інших надважливих питань, але вже до Байдена. Як пишуть у ЗМІ, лідери планують обговорити двосторонню співпрацю в оборонній сфері та плани на двадцять четвертий рік. Нагадаю, не так давно у Сполучених Штатах відверто заявили про свою стратегію на наступний рік. У Вашингтоні всерйоз налаштовані змусити Путіна впродовж двадцять четвертого року добровільно піти з усієї території України. Якщо це не вдасться, то Україну зроблять достатньо потужною, щоб відвоювати своє самотужки.
But again, I think the, the, the place we would like to put the Ukrainians at the end of next year is where Russia is confronted with a decision.
Ми б хотіли, щоб наприкінці наступного року українці опинилися на таких позиціях, за яких Росії довелося б ухвалювати рішення або сісти за стіл переговорів на умовах, прийнятних для України, які спираються на статут ООН, диктують суверенітет і територіальну цілісність України, всієї території України, або вони матимуть справу з сильнішою Україною, що спирається на потужнішу промислову базу в США та Європі та всередині України, а також здатні знову розпочати наступ.
Either they have to uh, come to the negotiating table on terms that would be acceptable to Ukraine based on the U N Charter's uh, dictates of, of sovereignty and territorial integrity of Ukraine, all of Ukraine's territory, or they will face a stronger Ukraine backed by a stronger defense industrial base in the United States, in Europe, and in Ukraine that has more ability to go on the offense uh, yet again. That is a very hard strategic
Стане міцнішою українська П П О. Пентагон передав Україні технологію виробництва нової гібридної П П О «Франкенсем». Цей гібрид уже встигли назвати Франкенштейном, проте не варто його недооцінювати. По факту «Франкенсем» – це модернізований радянський комплекс БУК, але йде з новітньою американською пусковою установкою. Хто вперше вигадав такий гібрид та його основні переваги, в ексклюзивному коментарі T S N ua називав військовий експерт Олександр Коваленко.
Ці системи, вони не є чимось унікальним, вони досить давно вже використовуються, тобто практикується створення такого гібриду між пусковою установкою радянського типу та використанням того чи іншого обладнання західного зразку, а також, безумовно, ракет західного зразку. А з країн, які використовують такі гібридні П П О, це, наприклад, Польща. Вона одна з перших, хто почали переробляти свої зенитно-ракетні комплекси «Куб» на те, щоб використовувати ракети АІМ сім. АІМ сім – це багатофункціональна ракета, яка може використовуватись як повітряними засобами, так і так і корабельними, Sea Sparrow, наприклад, варіант повітряний – це АІМ сім Sparrow і так далі. Цю універсальну ракету було встановлено на радянський Куб, і за рахунок того, що їх достатньо багато, а вони можуть забезпечувати достатньо великий такий потенціал по перехопленню повітряних цілей, їх таким образом, таким чином зробили ось такий Франкенштейн. І в випадку з зенітно-ракетним комплексом БУК буде використано таку саму методологію, таку саму систему, тому що З Р К БУК – це фактично, ну, нащадок е, Кубу. Куб – це батько Бука. Е, тому якоїсь великої проблеми в модернізації не буде, тим більше, що у нас достатньо багато З Р К БУК. До речі, у нас є і З Р К Куб також, і ми можемо отримувати від наших партнерів Куби. Але в нас їх достатньо, проблема в іншому, в дефіциті ракет, бо а, ракетне озброєння до них виробляється а, в Росії, інші країни його не виробляють. Тому, маючи велику кількість пускових, ми маємо дефіцит боєприпасів. Після цього а, перероблення ми будемо мати достатню кількість а, боєприпасів, тому що ракети АІМ сім це достатньо масова ракета, і якоїсь проблеми в її кількості не буде виникати.
А це, безперечно, ну дуже класна новина, особливо на фоні ракетних атак рашистів. У Москві, схоже, почали реалізовувати свій підступний план, про який українців неодноразово попереджали у ГУР та повітряних силах. Кремль уже пробує знеструмити Україну, поки українське П П О майже бездоганно відбиває атаки ворога, проте зайвих З Р К ніколи не буває. Насиченими були у президента і вихідні. Готовий посперечатися, що ви вже й забули, коли востаннє будь-який український президент відвідав чиюсь інавгурацію. Так от Зеленський провів вікенд в Аргентині. Зустріли його насправді гідно. Український президент там зірка. Ось таке фото виставила одна з депутаток аргентинського парламенту. Хлопець з найбільшими яйцями в світі. Це гордість сьогодні бачити його в Аргентині. Але це далеко не все, бо Зеленський приїхав на інший бік світу явно не для фото. Під час інавгурації президенту вдалося обговорити підтримку України з лідерами Уругваю, Парагваю та Еквадору, та навіть перетерти з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Наразі він найодіозніший противник приєднання України до Є С. Тож кілька лагідних для нього Зеленський мав знайти. Лише погляньте, як Зеленський переконував у чомусь друга Путіна. чотирнадцятого грудня у Брюсселі вирішуватиметься доля України. Члени Союзу голосуватимуть, чи розпочинати переговори про вступ України до Є С. Традиційно проти виступає Угорщина, але ж Україна виконала одну з головних забаганок Будапешту. Змінила закон про освіту, дозволивши нацменшинам ширше використання своїх мов у школах та садках. Україна готова на все, заявив з Брюсселя міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Я приїхав до вас у Брюсселі з дуже конкретними результатами. З чотирьох законів, які Єврокомісія вимагала від України представити до третього березня, три були ухвалені парламентом і підписані президентом. Цей законодавчий акт проводить національне законодавство України у відповідність до рекомендацій Венеціанської комісії, що має усунути занепокоєння, яке постійно висловлювала Угорщина в ході обговорень перед цим законодавчим актом. Ми можемо пострибати, потанцювати, якщо це потрібно додатково, але я вважаю, що потрібно чесно грати гру. Якщо нам говорять щось зробити і ми це робимо, це має бути зареєстровано як результат і прийнято та служити основою для ухвалення рішень. Але, скоріш за все, Угорщина піде на компроміс пізніше, а перемовини про вступ України до Є С розпочнуться не в грудні двадцять третього, а вже у березні двадцять четвертого року, пишуть видання Reuters та Євроектів. А як думаєте ви, що Зеленський сказав Орбану? І як президенту переконати Конгрес скоріше погодити допомогу Україні? Пишіть свою версію у коментарях під відео. Також ставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!